Всім привіт! <clears throat> Попрактикуємо особи, які ми вчили на минулому уроці. Взагалі, з осіб найважливіше треба знати таку річ, що якщо в нас він щось робить, якщо в нас вона щось робить, або якщо воно щось робить, то тоді до того, що вони роблять, ми доставляємо ще букву «с». Наприклад, якщо він плаває, плавати це буде swim, то доставляємо ще букву «с». Якщо вона щось робить, наприклад, вона готує їжу, то так само, до того, що вона робить, доставляємо «с». І якщо воно щось робить, ну, наприклад, воно гуляє, до того, що воно робить, теж доставляємо «с». То, ну, найважливіше треба знати. Добре, а так починаємо практику. Так, я в англійській мові буде просто як і, але читається оце не і, а я читається I. Далі він. Як буде він? Так, він в англійській мові буде he. He. Читаємо не he, а he. Далі вона. Вона в англійській мові буде she. She. Далі воно. А нагадую, до речі, що воно в англійській мові це все, що не людина. Тобто, наприклад, книжка. В українській мові книжка це би була вона, а в англійській мові книжка це воно. А все, що не людина, то це воно. Так, воно в англійській мові буде it. Наступне. Особа ти буде you. Далі особа ви. Особа ви в англійській мові теж буде you просто. І остання особа ми. Ми в англійській мові буде we. We. А, в нас ще є вони. Вони в англійській мові буде they. І як отут на слух, до речі, собі зробити they? З в англійській мові як тихи. А от далі a доставляємо, у нас виходить they. Добре, значить, це сама легка була практика осіб, просто повторили, як будуть особи в англійській мові. Тепер в нас будуть різні картинки, різні люди, і нам треба сказати, яка це особа. Так, перше ми бачимо на картинці dad. Слово dad в англійській мові це тато. Ну, в нас, до речі, ще є слово father, це теж тато. Ну, але не суть. Тато це яка особа? Це він. Значить, тут пишемо, що це в нас буде тато, буде він. He. Добре. Наступне. Sister. Sister – це яка особа? Молодці. Це вона. She.
Наступне house. Яка це особа? Ну, в українській мові дім це би був він, правда? А в англійській мові все, що не людина, це воно, тому дім це буде воно. Так, наступне. Flower. Тоже тут так само, дивіться, квітка це не людина, тому в англійській мові квітка це буде воно. Хоча в українській мові це би була вона, знову ж таки, квітка. Наступне children. Діти це ще може бути в англійській мові kids. От, але може бути і children. Діти. Діти це яка особа? Молодці, це вже вони. Вони, діти, вони. Наступне, як буде ви? Ще раз повторити, бо це такий непопулярний момент. Ви в англійській мові буде так само, як ти. Це буде просто you. Ага, і це вже. Ага, там ще є в нас пару картинок, ну давайте ще. Так, дерево в англійській мові, яка це особа? Молодці, це воно. Наступне students. Students – це не тільки студенти, а це в англійській мові ще може бути як учні. Учні – це будуть вони в англійській. Ну, бо тому що множина, ясно, що це вони. Plants – рослини. О, а тут цікаво, я не пам'ятаю, чи я говорив, дивіться. Все, що не людина, в англійській мові це воно. От рослина це не людина, і тому рослина має особу не вона, а має особу воно. Але якщо в нас в англійській мові множина, то неважливо, чи це речі, чи це люди, чи це тварини, це завжди вони в множині. Тому рослини вони. Так. Кіт. Це не він, а в англійській мові все, що не людина, молодці, воно. Хлопчик. Хлопчик. От хлопчик це вже просто він. Це буде просто he. І дівчинка. Це буде що? Буде she. Буде вона. Добре, таку саму елементарну практику осіб зробили. Дякую, що дивитесь. До наступних зустрічей. Всім всього найкращого. Я всіх дуже люблю і дуже обнімаю.